Так, ще раз, ми говоримо, зараз подивлюся, який це рік. Це у нас вільне життя п'ятдесят восьме, двадцять третє листопада. Вулиця Руська, сучасна, це двадцять три, і на місці Роксолани два будинки.
Два будинки було.
Ви згадували за один, який мав під'їзд з виходом на двір. А от який з тих будинків? Оцей чи цей нижчий?
Що, що, арка?
Ви, ні, ви згадували, що там можна було зайти всередину і вийти через той під'їзд у двір.
Так там можна було через, практично через всі так.
Ага.
Всі будинки були так, що можна було пройти в двір.
Угу.
Обов'язково. Оце от був е, книжковий магазин.
Угу.
От потім був, ні, спочатку був е, канцтовари, потім був другі двері, книжковий магазин, а далі не пам'ятаю, що там, по-моєму, парикмахерська якась була, ну точно не гарантую.
Угу.
А то, що оці от книжкові і канце- канцтовари були, то це точно.
Я щось думав, що один був, щось я не здивувався.
Ні-ні, два будиночки було.